Я мушу сказати, що, звичайно, що ініціатором цієї премії це був Арсенал. І фактично вони наш музей приєднали, приєднали, і ми стали співзасновниками цієї премії. Різницю особливу я не бачу, тому що і перше нагородження було прекрасно організоване і зроблено, і, і друге. Єдине для мене, звичайно, що це тільки загинув Борис Григорович, і для мене це було дуже важко, тому що все мені нагадувало його, люди дуже багато розповідали про нього, і я фактично проплакала майже все перше нагородження <laughs> тої премії. От. Я хочу сказати, що це свято, це велике свято для музейників. І е, музейники мають дуже мало е, святкових днів і якоїсь радості в житті. От, в основному це їхня робота. І тому то м, сьогоднішній день, День музею вісімнадцятого травня, який скоро відбудеться, це наші свята. Ми зараз думаємо, вірніше, музейні працівники Львова також хотіли би запровадити премію теж Бориса Возницького. Вона буде відрізнятися в якійсь степені, але тут вона буде відрізнятися тим, що тут уже будуть, вона буде даватися охоронцям культурної спадщини, як охоронцю культурної спадщини. Ви розумієте, я рахую, що якщо людина працює у нас в музеї, а працює ще й в музеї в цей час, от, це людина, яка вже заслуговує на якусь нагороду, на, на якісь почесті, почесті тої ж держави. От, тому що дуже важко зараз, дуже важко зараз щось зробити. Чому важко? Коштів немає. Іде біда. Музейник зараз має думати не тільки про те, щоб популяризувати те мистецтво, яке є в музеях, а те, щоб зберегти. От, і в ці військові часи, коли йде війна, от, в ці воєнні часи, ми думаємо, як врятувати, як в тяжку хвилину, як врятувати те, що ми повинні зберегти для нащадків. От. Ну і тут оця складність вся у нас зараз в роботі. А так, от, звичайно, працюємо зараз, коштів не надходить. От, Спонсорська допомога не така, як була раніше, але все одно ми рахуємо, що ми повинні самі включатися в цю справу. Часом от у нас навіть, я вже не хотіла про це говорити, але Тетяна Сабодаш, яка сьогодні лауреат була премії Возницького, вона навіть свої кошти, і немаленькі кошти свої музейні, вклала в те, щоб в ті ремонти оцих виставкових залів, цих підвалів Олеського замку. Так що я вже думаю, що, можливо, десь дійсно є якась вища сила, коли побачили, що це настільки віддана людина, і в якійсь степені, можливо, їй десь повернуться якісь кошти, які вона свої вклала для того, щоб зробити ці ремонти і все-таки показати це людям.